Пропоную на вечерю приготувати смачненьку печену картопельку. Знаєте, такий чисто українська страва, сугубо українська вечеря. Кожну картоплинку навпіл я роблю і роблю на ній ось такі надсічки ножем. Пам'ятаєте, як раніше огірочок? Щоб були отакі візеруночки. І так роблю з усією картопелькою. Що я роблю далі? А далі я солю картопельку обов'язково. Чорний перчик мелений. Трішечки копченої паприки додаю. Ось так, з півложечки. Трішечки збризгую олійкою. І чесничок. У мене це три зубки. Не любите чесничок? Можете не додавати, каже вам дракоша. Тепер ось це все необхідно перемішати. Добре, щоб кожна напівкартоплинка була змащена і паприкою, і чесничком, і, відповідно, олійкою. І в такому вигляді залишаю десь, ну, на півгодинки, на годинку, нехай стоїть, солиться і маринується.
А далі, як то кажуть, діло техніки. Викладаю картоплю на листик. І останнім інгредієнтом в нас іде отаке салко. Ну, насправді салко може бути любе. І в нас буває любе. Може бути чисто біле, може бути з м'язком, якщо є таке. І зверху на картопельку зараз буду викладати таке салко. Ну, звісно, я наложила сала, так, знаєте, по-людськи, як то кажуть, як для себе. Чому? Ну, тому що, по-перше, ми не смажили такої смакоти, напевно, що з рік уже. А ну і по-друге, воно в нас є. Для того ми його тримаємо, щоб хоча б інколи, да, насолоджуватись ним. Якщо би в мене не було в такої кількості сала, то, звісно, і я би так не накладала. Це були б якісь, ну, я не знаю, маленькі шматочки, можливо, по два ось отаких би б на одну половинку картоплі клалося. Тому ложите сало, якщо ви захочете спекти такий смаколик, стільки, скільки у вас є змога. А в нас це буде виглядати сьогодні ось так. Все, відправляю в духовочку. Ой, як шкварчить. Ну ось і все, картопелька готова. За рахунок оцих розрізів вона виходить не суха. Вона, по-перше, добре просолюється, не прісна виходить. А по-друге, вона пропитується ось цим жирком і виходить така всередині м'якесенька-м'якесенька. Лишній жир залишиться у листику, а картопельку виймаємо на тарілочку із огірочком. М-м-м, смакота. Якщо є зелень, можна прикрасити зверху зеленню. Бажаю вам смачного!